Привіт, друзі! У мене запитання до дівчат. Чи погоджуєтеся ви з твердженням, що найкращі наші друзі – це діаманти? Я от навіть не знаю. Але прикраси дуже люблю, зокрема перстеники. Зараз різноманіття перснів дуже вражає. Це і з камінчиком, і з малюнком, і гладенький, і з написом, і ще багато інших. І сьогодні я, Софія Дідух, розповім вам, коли ж придумали такі прикраси. Назва перстень пішла від слова перст – палець. Це кільце з дорогого металу, часто оздоблене каменем, і носять його на пальці як прикрасу. Історія перснів сягає глибокої давнини. Такі прикраси з кісток носили ще в епоху палеоліту. В неоліті були кам'яні, а перші металеві персні з'явилися в бронзовому віці. Перстень вважався символом єдності і вічності, оскільки геометрична форма не має ні початку, ні кінця. В давнину це були не просто прикраси, а символ певного соціального статусу, і носили їх ті, хто мав певну владу. Вчені дослідили, що спочатку персні виконували роль розпізнавальних знаків. В Древньому Єгипті були поширені персні у вигляді різьбленої печатки з підписами та зображеннями на дротяному обідку. Такі персні пізніше почали носити греки, римляни та інші. В часи раннього середньовіччя було прийнято носити один перстень на безіменному пальці. Перстеники були доволі прості, з орнаментом, узором, надписом, з одним камінчиком. З часом форма ставала складнішою, все більше додавалося дорогоцінних камінців. В пізньому середньовіччі персні почали одягати на усі пальці рук. В 17 столітті з'явилися перстеники з секретом, а вже у 18 столітті в моду увійшли діаманти в масивній оправі. На початку 19 століття з'явилися персні з мініатюрними портретами в рамочках з перлів або діамантів. Слід зауважити, що мода на камінці постійно змінювалась, оскільки ювеліри знаходили все нові і нові камені. Так з'явилися червоний карнеол, агат і онікс. Нове народження пережили аметист, гірський кришталь, топаз. В них почали вирізати інталії. Для довідки, інталії – це зображення на дорогоцінних каменях у вигляді заглибленого рельєфу.
Персні носили в силу професійної або побутової необхідності. До наших днів збереглися наперстки у вигляді кілець, якими користуються чоботарі. Лучники носили по три кільця на вказівному, середньому і безіменному пальцях. Це для того, щоб захистити себе від порізів. В кулачних боях часто використовували своєрідні кастети з масивним камінням. В період наполеонівських війн прикраси, в тому числі і перстеники, робили з тоненького чавуну. Пізніше почали носити золоті персні з кольоровою емаллю. Такі перстеники зазвичай мали прихований тайник, а от наприкінці 19 століття модним був солітер – великий діамант. В Україні персні носили частіше чоловіки, ніж жінки. Особливою оригінальністю відзначився один із видів гуцульського перстня. Це звичайна каблучка середньої товщини з трьома пірамідальними шипами. За козацьких часів козацька старшина носила персні з власною печаткою – гербом. На жіночих перстениках було витиснено щось схоже на сердечко або ж було прикріплено кольорове скло. І ще цікавинка. За однією з легенд, першу каблучку носив Прометей за вказівкою Зевса. Це був шматок ланцюга у вигляді колечка. Цим ланцюгом Прометей був скований. За іншою версією, Прометей сам вирішив залишити на собі шматок ланцюга на пам'ять про перенесені страждання. Але це всього лише легенди. Важливо те, що в наші дні і не злічити усіх видів перснів. Як то кажуть, до вибору, до кольору. Кожен зможе підібрати згідно своїх смаків. Та й перстеники можна носити хоч на усіх пальцях. А з вами була Софія Дідух. До зустрічі, друзі! Па-па-па-па!